Чого ви кажете, що у нас немає додаткового спорядження? Подивіться, яку красу я для вас підготувала, і сьогодні ми трошки пройдемося по всьому, що тут у нас знаходиться. Перше, це балістичний захист шиї в першому або другому класі захисту. Ось таким чином виглядає. Ідеально е, комплектується з плитоноскою, вона дуже модульна. Отут знімається на липучках, отак складається на плитоносці, коли вона буде знаходитись, легко інтегрується. Є в кольорах піксель та мультикам. Ми її модернізували, зробили менш габаритною і буде дуже зручно рухатись. Далі захист плечей, так само є в кольорах піксель та мультикам, перший, другий клас захисту. Більш детально зможемо вам розповісти в приватних повідомленнях. Також у нас є два види захисту паху. Є отакий короткий напашник, він виглядає ось таким чином, чіпляється на плитоноску. Позаду є кишеня для балістичного пакету першого або другого класу захисту, або можете покласти сюди якісь особисті речі. Потім попереду є велкро-панель, ще одна кишеня, і всередині у нас знаходиться також багато місця, де можна закріпити якісь потрібні речі. Також є балістичний захист паху у вигляді фартуха, ось так виглядає, кріпиться під плитоноскою і досить велика площа захисту виходить у нас. Далі по тим дрібничкам, без яких вам просто не обійтись. Це у нас відкритий і закритий підсумок під турнікети, кольори піксель та мультикам, кріпляться вони на систему Molli. Ось так виглядає. І ось таким чином. Для тих, кому подобається більш закритий варіант, є швидкий доступ. Кольори піксель мультикам. Підсумок під рацію досить зручний. Сюди можна, може стати як висока, так і маленька рація, кріпиться на фастерс. Дуже якісна тканина, якісна фурнітура, кріпиться також на систему Molli. Ще трошки по захисту. Хлопці, можете не хвилювати за те, що ваша задня частина під плитоноскою залишається відкритою. Якщо у вас тут не знаходиться ер пе ес, він не закриває вам задню частину попереку, ви можете використовувати захист попереку, кольори піксель та мультикам. Сюди стає площа п'ятнадцять на тридцять сантиметрів і кріпиться ось таким чином позаду під плитоноску.